Тепер до міжнародної політики. Зранку вже стало відомо, що Ізраїль наніс удари по ядерних об'єктах Ірану. Ізраїль заявив також, що вбив кілька високопоставлених військових чинів Ірану. В цей час, за повідомленнями ЗМІ світових, іранські дрони вже летять над територією самого Ізраїлю, і все це нагадує початок повномасштабної війни чергової. Сергій Данилов з нами в ефірі, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю.
Наскільки, на вашу думку, справедливо зараз писати і читати такі заголовки, як початок Третьої світової у зв'язку з нічними подіями між Ізраїлем і Іраном?
Ніхто не знає. Певні шанси на це існують. На жаль, чи на щастя, це вже як вийде, як, як будуть складатися, який сценарій переможе. Але те, що це абсолютно нове, нова сторінка в історії Близького Сходу і Ірано-ізраїльського протистояння, це безумовно. Знищено весь генералітет, фактично, начальник генерального штабу, командуючий корпусу вартових, ядерна, ядерні вчені. Ну, нанесений дуже великий і, і репутаційний, іміджевий, і е, реальний е, удар по Ірану. Тому не, не виключається, що в Ірані може прозвучати: ми оголошуємо війну. Не виключаю.
Ну, але все це зроблено напередодні того, що в неділю очікувався нехай фінальний, але все ж таки раунд переговорів між Ізраїлем і Іраном по його ядерній програмі. Чому Ізраїль вирішив не чекати цього раунду переговорів?
В Ізраїлі, очевидно, вирішили, що переговори закінчаться нічим. Чітко була озвучена позиція Рахбара, верховного лідера Ірану, що ми не відмовимося від збагачення е, урану. Це перше. Друге, ця резолюція керуючої ради МАГАТЕ, яка прямо звинуватила Іран вперше за двадцять років в тому, що готується до створення ядерної бомби. Очевидно, в Ізраїлі вирішили, що час для розмов пройшов, переговори будуть неуспішні, Віткофф свою місію не виконав, і тому треба діяти самостійно.
Як би ви спрогнозували наслідки для України початку повномасштабних воєнних дій між Іраном і Ізраїлем, якщо такі почнуться? Бо поки що найочевидніше з того, що видно, це ріст світових цін на нафту, і, очевидно, цим скористається Росія, у якої зараз нафтогазові доходи падають. Крім такого очевидного наслідку, що ще може вплинути на Україну в цій війні?
Росії доведеться визначатися. Вони намагалися грати цю гру, що ми з Іраном дружимо, американцям пропонуємо свою допомогу в іранському питанні. Вони можуть скористатися і далі нав'язувати себе як переговірника між сторонами і гаранта того, що Іран не перейде якусь червону лінію, наприклад, не заблокує Ормузьку протоку.
Одразу скажу, що Росія торгує повітрям, у неї немає таких важелів впливу на іранське керівництво, але вони будуть намагатися це зробити і продати себе. Це з одного боку, з іншого, вони б не проти того, щоб світ зав'яз на ще одному фронті і переключився на Близький Схід. Ми бачимо, як запали до ракет проти Б П Л А вже переспрямовані з України якраз в Ізраїль для того, щоб збивати ці Б П Л А, які зараз летять на Ізраїль. І це може продовжитися. Але одночасно режим досить крихкий в Ірані. Так, зараз немає видимих ознак того, що він повалиться, але така, такий розвиток подій не можна виключати.
Ну, ви вже зга...
І втрата, втрата союзника, да, це буде серйозний удар по Росії.
Та-та-та. Ви вже згадали про те, що абсолютно безпорадна була місія Віткофа між Ізраїлем і Іраном, ну, настільки ж безпорадна, як і між Україною і Росією. Але що зараз е, найлогічніше робити Сполученим Штатам, які зранку вже заявили, що вони до цих ударів не причетні?
Да, вони заявили, і, але в Ірані до цього не прислухаються, і буде завдано удар принаймні по частині американських баз в регіоні. Е, ну, традиційно це Іра... американські бази в Іраку. Американці зараз займаються тим, що організовують коаліцію, яка буде захищати повітряний простір Ізраїлю в складі Британії і Франції в першу чергу. І тут вони стикнуться з тим, що і британці, і французи будуть виставляти свої умови. Підтримка Ізраїлю е, ок, але тоді посилюйте і підтримку України. Принаймні, я на це сподіваюся.
Цікавий може бути розворот. Дякую дуже, пане Сергію, що поділилися своїми думками з цього приводу. Це був Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень.